Вітаю, друзі! Давайте подивимось, до чого готуватися вам найближчим часом. Так, колесо фортуни вже вилетіло. Знаєте, ваше життя міняється докорінно. Дійсно, йдуть якісь такі судьбоносні так, зміни, які будуть дуже-дуже впливати на вас, але цей етап вже був такий, який повинен був статися тут і зараз. Так, давайте подивимось, що які зміни, що вас чекає там далі, до чого вам готуватися. Подивимось, в яких ви енергіях. Так, по-перше, ви зараз до чогось готуєтесь, так, ви хочете якось відпочити, ви думаєте, можливо, у вас емоційний стан зараз такий приємний, чи просто ви хочете якось розслабитись, хочеться якогось людського такого, знаєте, щастя, тому що, ну, у вас етап переродження, у вас дуже сильний такий, знаєте, зараз все ж таки етап, от знову ж так, 20-й аркан, перед цим у нас було колесо фортуни. Тобто, дійсно, зараз все міняється докорінно, і ви, і навколо вас все. От, і ви, можливо, від цього втомилися, і тому хочете просто якось відпочити, перезагрузитися, чисто так, по-людськи, по-земному. От, але зараз у вас такий період кармічний навіть, якісь уроки ви вже відпрацювали, якісь зараз в процесі. І я скажу так, що у вас все йде правильним шляхом. Що хочуть вам сказати карти на рахунок цього всього, до чого готуватись? Ну, вже скажу, до чого готуватись. Готуйтесь до, ну, що розкривається ваша сила. По-перше, ви приручили свої страхи, ви приручили, боже, два старших аркани. Я кайфую від цих карт, кайфую від своєї роботи. Подивіться, ви приручили внутрішнього свого, хочеться сказати, демона, але насправді звіра, так? І зараз ви відчуваєте свою стабільність, силу, свій внутрішній якийсь стержень. І розумієте, що ви рухаєтесь, все буде во благо, тобто ви йдете тим шляхом, який ви відчуваєте, який намічений вам вже по судьбі, по долі, по кармі. І всі трансформації, які проходять, всі якісь переродження ваші, вони йдуть для того, щоб ви відкрили в собі нові грані, розпакували нові дари, нову силу, так? Щоб ви примінили цю силу для Всесвіту. Сонце і сила – це дуже круті карти. Готуйтесь до того, що ваш період життя буде неймовірний зараз. Він, знаєте, ви засяєте по-іншому, у вас відбудуться інші зовсім процеси в житті, які ви ще не очікували. Що ще скажуть карти? Те, що Ви будете рухатись до свого щастя. О, так, дивіться, тут для когось це, знаєте, ось так, для когось це мрії про майбутнє, сім'ю якусь, так, щастя, гармонію, благополуччя і зустріч з коханою людиною тут буде. Якщо ваша людина, ви давно не бачились, на відстані буде, знову обретете це щастя, цю любов, цю гармонію. Для когось тут нова людина буде йти, а для когось тут буде гармонія, щастя, ви шляхом своїм будете йти і досягнете цілей, які хотіли, так, ті мрії, які хотіли в сфері, про яку ви давно ще мріяли. Ось такі прекрасні карти. До чого вам ще готуватись? Давайте подивимось, що вам ще скажуть. Так, якісь є перешкоди, щось ви там переживали. Ага, дивіться, можете якимись етапами переживати, що не вийде, що це не ваш шлях, що вам не туди. Не переживайте, будь ласочка, це все ваші перевірки, це все, знаєте, така закалка на вашу мудрість, перевірочка, а наскільки ви по відлюднику можете нести в цей світ, що ви можете нести в цей світ, тому що через перешкоди, через біль ми відроджуємо себе, ми розуміємо, хто ми, що ми. От дивіться, коли нам дуже боляче, коли нам дуже погано, ми тоді відкривається наша душа, і ми розуміємо, що ми несемо в собі, світло чи тьму, так? Хоча все це єдине, і я кажу завжди, що ми всі частина абсолюту, і темне, і світле, це все єдине. Це баланс Всесвіту, але ви розумієте тоді, який вектор вам брати, так? Чи ви несете агресію якусь в світ через біль, чи ви несете все ж таки це созідання, так? І розумієте, що ви людина така і така, і тобто ви можете спроможні на більше. А розпаковується, дивіться, по якісь обмани, якісь історії чесні, темні, несправедливі до вас, все це уходить, вас дійсно Феміда бачить зверху, богиня Феміда, так, богиня справедливості, і каже, що ви заслужили на своє щастя, ви заслужили на те, щоб відчути себе цінною, свою самоцінність підняти, на якийсь достаток нормальний. Тобто у вас буде мінятися все на краще, розумієте? Тут дуже прекрасні карти, і давайте до вас таку маленьку порадку підглянемо, що ще скажуть карти. Ой, король жезлів. Слухайте, тут, знаєте, навіть для когось тут йде людина, для того, щоб ви вже заспокоїлись, для того, щоб ви віднайшли своє щастя.
А для когось тут йде, ось ще королева жезлів, ну, дивіться, тут просто цікаво дуже. Дивіться, для когось тут йде пара і гармонія в парі, а для когось тут ви будете в таких енергіях, трошечки чоловічих, але це непогано, це те, кажуть, те, що ви будете настільки енергійна, у вас буде такий запал, але це буде, знаєте, так плавно все текти по уміряності, тому що ви зможете подолати все, що хочете. Ось руну ще до вас витягнула. Тейвас, ну, дуже сильна руна, вона каже про те, що ви дійсно на вірному шляху. Ось те, про що я казала. Це трошечки така войовнича руна, це чоловічі такі енергії. Якщо ви чоловік, це нормально, так, ви повинні так робити. Але для жінки це трішечки так, може бути незвично, хоча зараз у нас жінки такі бойові усі, так, і українські жінки, вони сильні дуже, і духом сильні, так. І я скажу так, що ви сміливо йдіть зараз цим шляхом, який обрали, вам буде дано по справедливості, так, вам будуть давати, всесвіт бачить, що ви робите, не просто так, ви не забуті. Йдіть, проживайте все свої уроки, повірте, ви вийдете в дуже-дуже таке русло свого життя, де ви будете повністю задоволені усім, що навколо вас, і будете розуміти, що всі ваші прийняті колись болючі рішення, вони були для вас во благо. Етейва – це руна, яка каже, що вам треба йти, не взираючи ні на що, ні на які проблеми, перешкоди. Тобто тут така, знаєте, рішучість така воїна, коли воїн йде вперед, і це не по головах йти, ні. Це тоді, коли ви йдете впевнено, розуміючи, що ви робите і для чого. В першу чергу ви для себе робите, а потім для когось чи чогось, розумієте? І ось що ви робите для себе в цей світ, потім ви можете транслювати це і далі. Ось така ось вам порада. Ще й дно колоди, Урус – це підсилення вашої сили, тут дуже велика міць вас приховується. І я вам бажаю її розпакувати дуже-дуже в такому екологічному стані, щоб ви не крушилися навколо, але ви справитесь, ви великі умнічки в мене. І я скажу так, що тут і чоловіків, і жінок стосується, перевертайте на себе, мої любі. Якщо хочете чисто індивідуальний розклад, будь ласка, не питання, звертайтесь до мене, я можу подивитись одне питання, можу 30 питань подивитись, в залежності від того, що ви хочете. Так? І онлайн-консультації в мене теж є. Я працюю не тільки як таролог, але ще працюю з рунами, як парапсихолог, як провідник, як енергопрактик. Ось, і в мене були і офлайн-консультації, тому звертайтесь, будь ласочка, і буду рада вас бачити, і дуже вдячна буду вам за лайки та підписку. Всім цьому!